З метою залучення учнівської молоді профтехучилищ до вивчення звичаїв українського народу, пробудження поваги до національної культурної спадщини Житомирським державним будинком художньої та технічної творчості організовано обласний конкурс «Воскресне писанко». До нього готувались заздалегідь.
Ми зібрали семінар, ми навчили людей, як малювати, ми, ми зробили методичні е, матеріали, розробила методист Тетяна Войтович, роздала людям, навчили, показали, розказали, зробили. І зараз ми присутні на такій красоті.
тридцять учасників конкурсу змагались на краще розписування писанок на тему «Богиня-берегиня». Журі оцінювало вміння конкурсантів відтворювати символи, які відповідають темі, створювати гармонійну композицію, поєднуючи графічні візерунки і традиційні писанкові кольори.
Я малюю берегиню, а ще з нею малюю сосенку. Сосенка – це символ здоров'я, а берегиня – це вона оберігає. Тому це, це яйце буде малюватись для того, щоб берегти від хвороб.
Журі оцінювало не лише рівень майстерності юних писанкарів, а й експозиції колективів профтехучилищ на виставці «Поліський вернісаж». Там можна було побачити не лише писанки, дряпанки, мальованки і крапанки, а й вишивку, іконопис, вироби з бісеру і солоного тіста, різьбу по дереву і на камені.
Я сьогодні вдячний всім колективам, які виставили сьогодні на виставку свої вироби. Кожний по-своєму представив бачення цього витвору, але всі вони несуть гарну ідею, весняне тепло несуть, радість в житті. І це спонукає нас на те, що ми на вірному шляху.
Переможцями конкурсу стали учениця Житомирського центру профтехосвіти Світлана Литвинчук та Олена Вербило з професійного ліцею легкої промисловості. З третього по п'яте квітня у місті Києві вони представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському відкритому конкурсі з писанкарства, де також експонуватимуть свої витвори колективи Центру профтехосвіти та профтехучилища номер п'ять.